Березень, весна, сонце, надія. І як би там не було холодно, все ж весна, переступивши через снігові замети, озветься до нас радістю. Засяє небо блакиттю, дзвінко озветься птаство, розтане сніг, відступлять морози, земля оживе зеленим листям, замає кожне деревце, в серця постукає надія. Надія, що всі зимові негаразди, так як і зима, минуть, відлетять, і світ оновиться. І що не кажіть, а ту любов і радість берегти та леліяти саме жінкам. У дні весняного пробудження й оновлення вшановують жінку. Жінку, яка народжує, захищає, оберігає, надихає, перемагає. Ти знаєш, я звикла іти до вершин, крізь бурі і терни злітати. Коли до мети залишився аршин, я буду, я буду змагатись. А знаєш, я сильна, я сильна затям. Холодна у рішеннях часто, за щастя готова платити життям. Та зрад не пробачу ні за що. Стираю частенько свої ес ем ес і контакти стираю, буває, хто хоче знайти, той знайде мене, хто ні, хай мене забуває. Частіше шукаю смачне вино, не те, що доступне дешевше, я звикла цінувати суть давно, щоб плакати потім менше. Гурманю? Та що ти? Я просто живу. По-своєму якось, осібно. Чужого не треба і свого не впущу, бо нащо чуже потрібне? Я просто сказала собі: спинись, не зможеш усім догодити. Ти скажеш, я дивна, я справжня, повір, просто я так хочу жити. Без пафосу, лакшері, без суєти, смачною зранку кавою. Я сильна, така, як сьогодні є, з моєю камеді-драмою. Жінку, яка кохає.
Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці перо не зміниться на спис. Бо ми лише жінки. У нас душа криниця, з якої ви п'єте. Змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гімні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць.
Бо швидко прийде день, і у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць. Ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах. І ми в останній раз все, що дає життя іскристе й багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж кличний дзвін, кришіть вогонь із кремнів. Ми ж радістю життя вас напоївши вщерть, без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо, хоч на смерть.
Жінку, яка не боїться.
Це мала бути радісна весна. Цвітіння біле погляд милувало б, така холодна, крижана зима в палких її обіймах би розтала. Це мала бути затишна весна, вона б зцілила мого серця рани, жива, квітуча, тепла, голосна, розвіяла б ущент туман омани. Це мала бути, ох, моя весна, так сильно зболене твоє тендітне тіло, твоя красива посмішка сумна у розпачі розгублена тремтіла. Та обіймають плечі сильні руки сестри твоєї, України діти. Немає страху, відчаю, розлуки, їх душі ніжні, наче перші квіти. Ти посміхнешся знов, моя весна, ти принесла нове життя й надію. Молись за нас і наяву, і в снах відстояти твої дари зумієм. Прийшла весна, заплакана й чужа, твоя, моя, та ні, це наша спільна. Я не втікаю, і це добровільно.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Просто тут тобі значно тепліше, тут немає чужих, всі свої. Навіть градом налякані миші, так далекі від зради й брехні. Ти йдеш із братами до бою, терпиш біль з усіма на рівні. З ними можеш ти бути собою, тут немає чужих, всі свої. А десь там переповнені клуби і нічного життя ліхтарі. Ти байдужа до всіх пересудів, в тебе тут фейерверки свої. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Щиро віриш, що зміни настануть, бо душа так нестерпно болить. Сльози щастя долоні зігріють, перемоги зворушливу мить. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся. Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, підіймаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Жінку, якій болить, та вона не здається.
Як дитиною, бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі наковальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви мої, ох, нерви, струни мої, настренчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти. Лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка, тільки жінка, смаглява золота віолончель, справляло б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Хто ж натягнув такі скажені струни на цю таку струнку віолончель?
Що їй футляр усі по черзі труни, готованих для музики ночей. І щось таке в мені велить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось таке в мені болить, що це і є, напевно, Україна.
Жінку, яка бореться, незважаючи ні на що.
Все, доле, поглумилась, як могла. Яка ж вина моя, чи я тобі не рідна? Хай небо у очах моїх поблідне, але за що ця без надії мла? Що я тобі зробила, що мене ти повела наосліп, мов блаженну, по тій стежині, що йшли до мене, а я лиш віддзеркалення нудне. Угу. Чи то наснилось світ каменоломня? Десь під шарами скільки лютих літ знекровлені, безмовні, безвідмовні лупають не піщаник, а граніт. Я в сні, не в сні десь свічку роздобула, а ще останній невогкий сірник. Та я легка на ризик, ризикнула. І сяйво спалахнуло, ніби скрик. І всі раби від світла враз осліпли. А хто в собі хоч краплю волі мав, той в світлі тому освятивсь, окріпнув, хоч похитнувся, але не впав. А хтось не зміг, а хтось знеміг з безкрилля. Спадав, як ряст на стигмах крові руст. Глибоке небо в блискавках розкрилля, то янголи несуть росу до уст. А я несла свічадо, ніби фаму, і то був страсний, то був хресний хід. І тіні підіймалися зі зламу. Зростались рани і теплішав світ. Мені приснилось світ каменоломня. Та що страшніше кам'яних сердець? Епоха скорокрока, карколомна, серця ж іще не свічі, а сирець. Серця іще не свічі, ще вощину громадять бджоли на високий віск, щоби свічу створила батьківщина ще вищу за найвищий обеліск. Героям слава! Україні слава! Героям пам'ять! Прощення катам не стихне пекло, це його облава, присяга, України не віддам.
Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце.
Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому.
Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепоче, терпи ще трошки.
Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю.
Дівчата стоять на чатах, безсонні розбурхані ночі.
Слабкість стискає в лещатах,
Печуть заплакані очі.
Дівчата рівняють спину з думками про тих, кому важко. Ворог таких не спинить, кулею влучити тяжко. Дівчата збирають сили і вже не рахують зморшки. Поспішно туди, де накрило, шепочуть, терпи ще трошки. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати і вчаться тримати зброю. Дівчата не хочуть втрачати, тому подають набої, тому одягають халати
І міцно тримають зброю.
Жінку, якій не потрібен мир, а лише перемога заради майбутнього своїх рідних.
Я просто жінка. Просто жінка я. П'ять букв у слові, ну куди простіше. Я ніжна, я кохана, я твоя, я та, яка на світі найрідніша. Сумна і ніжна, мовчазна і ні, я та, якій притягують долоні, я палена у відьомськім вогні, я писана у золотій іконі. У муках я життя тобі даю і зуби зціплю, на війну пускаю. Біля вікна задивлена стою, я просто жінка, і немає краю такій ось простоті. З ребра чи ні, я Єва, я спокусниця Адама, я та, якій присвячують пісні, і та, якій гукають просто мамо. Я просто жінка, грішна і свята, слабка і сильна, ніжна і ласкава. Я просто жінка, просто жінка я, якій потрібно щастя, а не слава. Ти просиш прощення? Пробачити? Ніколи. Не треба миру, тільки перемоги.